Телефон там не потрібно.
Що сталося, Ірина Юріївна?
Я перепрошую, я теж працюю, розумієте?
Є Панькевич?
Є радіо. І мені зручно.
Є розпорядник?
Я війду, я телебаченню заважаю.
Ми знімемо шлагбаум, правильно? По чуть-чуть назад.
О!
Може, воно зараз не впаде на нас?
Ну ви обережно тільки будьте.
Марійка, підійди ближче, Марійка, щоб я бачив, де ти стоїш.
Ваня, де Іван? Гринда, іди тримай, щоб не впало.
Щоб я бачив, де ти стоїш.
Я тут!
Гелми він не має. Так, стоп. Це сюди ставимо. Так, якщо він нормально йде.
Мама мія, воно не це і не впаде на нас.
Так. Якщо Гринда тримає, а він чоловік моцний,
Останнє лишити треба таке. Останнє.
Там ще багато тут.
Руслан, останнє туди лиши.
я лишаю, я лишаю.
Лиши, лиши як страхування.
Так.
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 Давай.
Чекай, чекай, чекай.
Відкручуй, Руслан.
Я помаленьку відкручую.
Обережно.
Я попускаю, тримаємо.
Обережненько. Все, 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 все. А він легенький, можна самому.
Ні, ну, техніка безпеки.
Да, давай.
Марійка, ти де?
Я тут!
Добре.
Вище чуть-чуть.
Можете опускати.
Добре.
Все, так, легенький.
Забрали. Забрали. Так, тепер дивимося, як у нас іде далі.
Тримає. Далі йде нормально.
Куди ми його виносимо?
Це вже змонтує.
Давайте ми його туди, до обласної ради.
А отут дивися, отак його поставив.
Ладно. Де?
Отут.
Обережно. Так. Тепер дивимося далі. Ну тепер, напевно, відкривайте його.
Щоб на нього ніхто не встав.
Ти